Всім привіт! З вами kitKit, і сьогодні ми подивимось неймовірну гру на Матільді. Берете Матільду, коли хочете навести суєту на карті. Ось таку зборочку з такими емблемками, бойовим заклинанням я використовую. В принципі, ніби все як у всіх. Вивчив перший навик як перший, щоб допомогти ліснику швидше забирати ліс. Мені дуже подобається Матільда, тому що нею бігаєш і робиш суєту на карті. Там поцейвів, там заатакував, там заагресував. Її дуже важко спіймати, бо вона завжди швидко бігає. Тичку дав, побіг, другий скіл дав, побіг, бігаєш туди-сюди, коротше, суєту наводиш. Ну, а що ще треба для щастя, в принципі? Тут кріпочки помогли забрати мідеру, йдемо далі, помагаємо Фредріну забирати ліс. Дивимося, що нічого не происходить на карті, і, в принципі, ну, задача роумера завжди якусь там допомагати своїй команді. Тут поміг, там поміг. Бачимо, що Фредік, ну, не дуже швидко забирає. Ми йому першим своїм скілом допомагаємо це зробити. Зараз наб'ємо йому ще другого кріпочка. Бачите, він раз підтягнувся, коротше, і вже швидше забирає цього кріпа. Бачимо, що тут якась суєта, Селена щось там, коротше, цей забирає Селенку. Ну, нічого страшного. Ми відходимо, там уже наш Фред нас захищає, такий широкий, коротше, прийшов, важний, бумажний, такий, що, давайте, хто раз на раз махатися будемо, забираючи нашу Лейлу, а дається просто, ну нічого, хоча б Гренджера забрали за це, Вейла ще забирає цей мужчина, просто дивіться, що він на мужика просто робить, два кіла зробив, і йдемо далі фармити. Ну, пушка, дивіться, просто раз, я вітірочок взяв, другий скіл нажав, і ми вже пів карти пробіжали з Фредріном. Ось для чого нужна Матільда. Якщо у вас в команді якийсь малорухливий лісник, Фредрін, якийсь Альфа, може, ще якийсь Барц, не знаю, може якийсь щось таке, коротше, з такого розряду, берете Матільду і пришвидшуєте фарм його лісу в рази. Там, коротше, суєту навели, Чонга забрали, черепашка, коротше, раз, два, отакого, пів-пів-пів робимо і все. Якщо у вас в команді якісь дуже подвіжні лісники, по типу Фані, по типу Лінга, сенсу з ними бігати взагалі немає і їх пришвидшувати. Вони і так дуже швидкі, але ви в такому випадку заберете танковістю своєї команди. У вас максимум, хто буде танчити, це експовик, і не завжди в соло-рангі хтось на експу візьме вам танка. Там піде якийсь Даріус, піде якийсь Сан, піде якийсь Зелонг, які взагалі будуть безполезні. Да, ви можете на скілі виточити, якщо у вас будуть якісь слабкіші супротивники.
Але не завжди треба розраховувати на те, що у вас будуть слабкі супротивники. Ви маєте правильно робити драфти на вашу команду, це вже буде залог успіху. Бачимо, да, Фредік такий забрав, другий скіл ми нажали, пришвидшили його і вже видвігаємося на ганг. У нас була ульта, отакого з ульти залітаємо, сразу станчик даємо, Фред підходить і, ну, без шансів. Без шансів. Що тут можна ще зробити, коли в тебе летить отака маса контроля? Йдемо тут такого всіх розлякуємо, всі Матільду бояться, тому що думають, що зараз вона влетить, контроль насипе і все. Бачимо, підтягуємо Фреда, ну кріпочки закончились, ренчер їх дуже швидко зачистив. Йдемо далі суету наводить. В принципі, старт непоганий, 4-2 у нас вже рахунок, Фред там підкачується, короче, розкачується, голдішку фармить, ми сразу раз, короче, ульту кинули, законтролили, Фред ще просто мега много контроля в нас в команді, в нашому, типу, дуо, можна так назвати, рандомським. З Фредом ми просто нікого не випускаємо з-під контроля. Мана у нас поки що ще закінчується, поки в нас книжечки немає. Першим я завжди собираюсь ботинок. Ботинок допомагає мені швидше бігати, бо інколи люди рашать флягу, щоб швидше користь була з фляги, але коли ти бігаєш і даєш імпакт по всій карті, ну, мені кажеться, це буде набагато краще. Отут не дуже вдало ми запригнули в віхер цього Вейла, віддали нашого лісника, хочемо, ну, типу, вже черепаха стоїть, а ми йому забрати не можемо, йдемо позабираємо тут мід, може заберемо якусь голду. Селенка підтягується, ми зробили мув, типу ми пішли туди, а вернулись сюди. Зонім черепаху, бачимо, що Лейла її там розмінає вже. В принципі, вона може її і забрати повністю соло. Я так розумію, в неї якийсь вампірім зобраний чи щось таке. Ще ми хотіли застілити синій баф, не дуже вийшло, але окей. Бачимо, що Гатотік там бачите, всі користуються другим навиком цієї Матільди. Щось не так, вони на другому навикі можуть там або догнати, або, коротше, вийти з файту таким чином. Ви ще побачите в майбутньому, як мої брательники, братішечки, рандомчики, коротше, виходять з файтів. Отут ми вже наглеємо просто такі сюди його, сюди, отак. Давимо просто подвишкою, подвишкою. Настільки ми вже себе добре відчуваємо в цій грі, що ми домінуємо просто повністю.
Забрали вишечку кріпчиків, забрали вообще без фарма, оставляємо супротивників. Гренджер тут щось питався, сразу ульту в него влітаємо, ну, і що, і що? Ну і нічого, все, він уже труп. Але, господи, як засейвив його Вейл своїм контролем, забрали мене, забрали нашого лісничка, але забрали Гренджера. <laughs> Ну, звісно, розмін, ну, такий собі. Конечно, таке ото собі. Сидимо в таверні. Ну, нічого страшного, треба уважити, да, теж. Не підставлятися такого жорстко під контроль. Я тут думаю, ну, чи антихіл собрати, чи ні, ну. А в принципі, проти кого? Нема проти кого того антихіла собирати. Ну, ми їх і так. Ну, Гатот, і типу, Гатоту можна різати, да? Його отхіл, можна різати щиточки Адеті, ось, який вона робить, і, типу, може вона і ще магічний отхіл буде, теж її будемо різати. Забираємо, забираємо просто, дивіться, танк проти танка махались півчаса, коротше, <laughs> наш танк переміг. Добре, я дітку що сюди забираємо просто. Мінус 3, мінус 3 робимо. Вже 12-6 счёт. Це якась просто тотальна домінація. Ну, не то, щоб тотальна, ладно, це не 12-1, не 12-0, 12-6, ще окей. Ще не так все запущено. У нас та преимущество якесь є там по золоту, але не мега неймовірне. Отакого, бачите, Фред раз і підлетів. Забрали вишку, помчали далі. І бігаємо завжди, показуємо своїй команді, де хто знаходиться з ворожої команди. Раз, Фред, дивіться, просто він підлетів на цього рейнджера. Відпускаємо, тому що під вишечкою ми його вже там не цепанемо. Відходимо, відходимо, ще туди Гатотік запригує другим скілом. Підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо тако. Думаємо, ну, типу, дуже незручне місце для файту, тому що вузький простір, в них там вейл, мене забирають. Погано, погано заініціював, там запригнув. КД в мене ще не вистачає. Ульту не дали прожати, просто законтролили, і я відкис. Забрали так само Баданга. Пік, в принципі, якщо не рахувати Лейлу, хоча Лейла теж непогана, але тільки в лейті, да? До лейта їй треба ще дожити. Пік у нас Селена, мета імбова, мета метова, Баданг теж сильний. Фредрін апнутий, теж топчик. І Матільдочка, звісно, найкраща, найліпший саппорт, якого тільки можна взяти. Коротше, просто у нас, ну, команда УХ, це просто пік, в принципі, ну, на победку. Грейнджер у них понерфлений, ну таке собі. Хоча Грейнджер все одно фармить швидко і так далі, але мобільність в нього знижена.
Що відіграє свою роль в його грі. Типу, він став, ну, слабкіший. Отако пресуємо ворожу команду, забираємо одного, другого, все, все, ну, типу, нічого складного. Просто люди попались мені рандомчики, які знають, що треба робити в цій грі, які кнопки треба нажимати. Ось так я вже агресивно влітаю сюди на гренку, прямо під вишечку, виживаю, забираємо, і вишечку теж забираємо. Ну, розумієте, да? Коли в тебе ось такі рандоми, і коли в тебе Зілонг, який з лінії не йде 20 хвилин, поки не знесе їм трон, взагалі не участвує в файтах і так далі. Або коли в тебе в команді якась не людина, яка не розуміє, що взагалі, ну, треба робити в цій грі. Ми отакого питались забрати тут Чонга, гнались з ним, гнались і попали такого в ловушку від ворожої команди. Попали на ульту Вейла, попали на ульту Одетки, і в итоге ми взагалі нікого не забрали. Двоє здохли, я і Селенка. Фред ще вижив. Продовжується файт. Баданг туди сочно залітає, дає ульт, забирає ще когось наш стрілок на Лейлі. І треба відходити, треба відходити. Двох забрали, в принципі, розмінялись. Да? Забрали їхнього АДК, забрали їхнього. А, не мідір. Там же Одета була на експова Одета. Ну от, що я й казав, в них в команді взяли Руїну, взяли Вейла і взяли Одету, типу на експ. Я не спорю, на XP чи на голду? Ні, не на голду. А де вона була? Даже вже так не згадаю. Коротше, суть в тому, що в них пік не дуже підходящий взагалі. По-моєму, на голді вона в них стояла, ця Одета, а Гренджер був лісний. Я вже запопутався, що там происходило в ворожій команді, але суть то не міняє. Людина руїнить їм пік, руїнить їм катку своїм тупим піком, вообще не доцільним. Отакого, бачите, ми влетіли вообще до них на базу, там, коротше, такого покружляли, суету навели, всі на нас заагрились, а ми такого другий скіл, вспишечка і вийшли оттуда. Ну, звісно, якби мене законтролили, я б уже оттуда не пішов і так далі. Ну, отакого ми тут такого пригаємо туди-сюди, ульту Гатота дав. Хотів, ну, мінуси ульти Гатота, типу, що вона довго кастується, вона класна, але бачите, він її нажав, уже там нікого не було.
Ульту Гатота доцільно, мені кажеться, примінять, коли вже хтось дав якийсь контроль, вже якийсь файт почався, і ти продовжуєш контроль своєю ультою. Окей, ну, типу, як второстепенний, можна сказати, більше такий якийсь танк чи що. Бо якщо ти первостепенний танк, ти залітаєш з другого скіла, наприклад, тобі треба дати ульту, ти даєш ульту, поки ти там десь літаєш, всі можуть порозходитись, зафокусить замість тебе, зафокусить твоїх АДК і решту команди. Вони получать уже по пів хп, а ти такий: оп, я пригнув. І що? Ну, я так думаю. Треба забирати лорда, кажу я, і вже заканчувати цю гру. Де ми допомагаємо Баданжику. Баданжику нам треба, бачимо, що лорд появиться на верхній лінії. Запушимо тут кріпочків. В принципі, треба було би фарм комусь цей лишати, але ми не хочемо, щоб у нас тут вишка впала, поки хтось дійде забирати той фарм. Лордик вже появився, йдемо на допомогу своїй команді на центральній лінії. І бачите, всі вже розбігаються, як тільки прийшла Матільда. Того засейвили, Фред живий, отако роздали контроля, там засейвили, тут засейвили, щиточки понароздавали, Лейла всіх вбила. Все, отак має бути. Лейла пішла на лорда, ми, коротше, отако йдемо сюди, забираємо пачечку і відзонюємо, якщо можна так сказати, єдиного Вейла, який так нічого не зробив, в принципі. Тим не менш. О, оце засада, оце крисятина. Просто сів такий, каже, я буду сидіти і чекати вас у кущах. Кинув кілька скілів, ну і забрав. Молодець, молодець, крисина тактика. Це як, блядь, може він мейнер Ейдори і Савіра. Все може бути. Окей. Граємо далі, бачимо, все-таки антихіл я собрав, да, потому що проти Гатота, проти Адетки корисно, якась в них там Грейнджер теж, да, в нього є там якийсь вампіризм от навик або ще щось. Чонг в них бігає, теж хілиться нехірово. По-моєму, в першу чергу я його б взяв проти Чонга, бо, ну, нереально він відхилюється, це неприємно. Зараз, до речі, якщо комусь цікаво, мета така, що в міду забирають антихіли. Беруть якогось мага, наприклад, Аврору, якусь там Жусіньку, не знаю, хтось там. Кімі на мід, до речі. Я ще вам зроблю відео Кімі в мід. Це досить цікаво, тому що ти забираєш пачку, йдеш, наводиш суету там на іншій лінії, в тебе вже там є швидкість, в тебе є там якийсь який-не-який контроль на кнопках.
Бачимо, який соковитий файт происходить. У нас двох забирають. Отако на пацеві ми відходимо. Трьох, чотирьох забираємо з ворожої команди. Там лишається тільки Гренджер. Гренджер, в принципі, Гренджер може нам відпушити кріпчики, він відстрілюється і ультою, і першим навичком. Ми вже йдемо, ну, в цю вишку, вже стараємося ультою, закидуємо, але випригуємо оттуда, тому що бачимо, що кріпочки наші закінчились і нічого з того не буде. Стараються хлопці, стараються важко пробити защиту з Одети, важко пробити защиту з Вейла, бо да, вони там контролять. Коли ти, типу, не можеш зарашити під ворожу вишку, получаєш много урона, много контроля в обличчя і вас просто всі забирають. Чонгу я дуже не сподобався, він просто за мною бігає, дуже не любить мене Чонг і дуже хоче забрати. Але в нас хватає швидкості, щоб такого від нього втікти. Наша команда нам допомагає, бачимо ульта Одетки, відбігаємо, питаємось когось засейвить. Вони могли, в принципі, пригнути на мій другий скіл, але хотіли мене забрати, перепригуємо другим скілом звідти. Який ще саппорт зможе отакого через стінки від кого десь тікати? Хто там? Ангела не зможе, в неї такого нема. Флорін теж не зможе. І якщо Флорін зафокусити, ну, вона труп, якщо вона підставиться. Якщо якийсь там, ну, Білерік немає, Гатот може перепригнути. Тигріл, я не знаю, Тигріл може своїм другим ривком, типу, через препятствия проходить. Це, звісно, ну, неуловимо, потому що просто пташка просто бігає такого через стіну, туди-сюди, короче. Скорості в неї просто уйма. 18 хвилина, хочу написати хлопцям, щоб ми забрали усиленого лорда, але Баданг просто не хоче то слухати. Нам там лишалась буквально хвилина, щоб його почекати. Ну, якщо вважаєте, що можна і так, в принципі, можна і так. Бачимо, що дуже швидко збрили лорда. Бачимо, що там ворожа тіма підходить. Стараємося отако когось тут розбайтить, розкайтить, розкайтить він на ульту одетку, але впригуємо. У нас все-таки не так багато защити, здоров'я. Бачимо, що Баданг сочно ловить кілька ворожих морд в свою ульту. Отакого пригаємо, когось питаємося засейвити, нанести урон. Файт там, в принципі, вже закінчився. Забрали у нас один в один, Одету забрали, Баданга забрали. Надо отступать, потому що лорд в нас іде, треба йому засаппортити. То, що ми забрали Одетку, звісно, файно, але Баданг в нас теж багато контроля видає. Дуже потрібний челікс в нашій команді. Бігаємо таку, коротше, антихіл розкидуємо, першим скілом урон наносимо, запригуємо, коротше, туди, там ульту комусь нажали, перший скіл комусь нажали. Ні, все-таки перевірив я в себе, забрали мене. 17 хвилин ми вже просто питаємося їх додавити, додавити, але бачимо, що вони захищаються, непогано захищаються, у них є там Достатньо ренджу, достатньо фронтлейну, в них Чонг залітає, да? В них Гатот залітає. Багато магурона залітає від двох магів, які, в принципі, ну, кілька предметів вже собрали собі на маг урон, так що урона там достатньо. І Гренджер, який ще теж здалека насипає, до яких треба теж добиратися, типу в тил ворога, щоб когось там позабирати. Щит Афінки я собі собрав ласт слотом, для того, щоб не помирати від прокаста Вейла, десь коли він мене ловить, щоб не помирати від ульти Одетки, так само Гатот там ще теж накидує непогано, коротше, зі своєї пасівочки може тобі пів хп збрити стички, отако допомагаємо вже зафармити скоріше нашому танчису лісному. І підпушуємо, підпушуємо. Гренджер тут підставився, все, ну, типу, тут уже Гренджер точно не уходить. Бачите, ми підтягуємо нашого Тунчиса вперед. Отако, бачите, раз він відпригнув, відскочив. Набагато мобільніший стає ваш немобільний танк. Гренджера все-таки не забрали, господі, як він живе, як він вижив. У мене, якщо що, є безсмертя, нічого страшного. Забрали Гренку, але в нас десь здохла Лейла і Селена. Тобто теж невеличкий розсинхрон десь у нас був по командній грі. Там хтось десь загуляв, тут десь хтось загуляв. Бачимо, що ось два ворожних жирнича тут в центрі. Питаємося їх забрати, розмінаємо і тікаємо. Просто кайтім, дивіться, кайтім ворожого експовіка на лоу хп. Він дуже хотів мене забрати. Гнався до останнього, забрав з мене безсмертя, а й сам помер і за собою ще привів їхнього Тунчиса, якого теж ми забрали. Все, мінус 3 ми їм зробили, фронта в них просто немає. Ну, і що, Одетка хотіла з когось підсидіти в кущах, в неї це не дуже вийшло, і ми просто мчимося за Одеткою, получаємо контроль від Вейла, але там уже, в принципі, їх особо то не спасе. Лейла вже стільки шмота собрала, що вона в соло може того лорда забирати без проблеми, не просідати по хп. Прикриваємо на всякий случай їх зверху, таку відхилюємо, дивимось, щоб ніхто не підходив. Завжди пам'ятайте, якщо ви граєте на роумері, на якихось жирних персонажах, давайте віжен, щоб ніхто не зміг просто взяти і підійти до лорда, щоб не заскочили вас зненацька, тому що це може трагічно закінчитись. Так хоча б ваша команда побачить, ага, там хтось іде, треба відступити, або підійти, або ще щось, або ще щось. А якщо ви будете просто стояти за своєю командою, або танчить лорда в передніх рядах, Особо допомоги це ніякої не зробить. Забрана в них одетка досі сидить в таверні, ми заскакуємо такого на другому скілі, підтягуємо Фреда, з ульти забираємо сразу Гренку і бігаємо, просто пригаємо другим скілом, хілим нашу команду, щоб не так далеко, і флягу їм дать. Все, дивіться, ми забрали одного, другого, мене забрали, нічого страшного. І тут уже Селенка ще когось забрала, Вейла со своєї пасівочки, ще одного Селена просто гризе їх. Ну, Селена вообще молодець. Селена — це мета. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишіть коментарі, а який у вас любимий мейн, на якого ви б хотіли подивитись у моєму ісполненні. Напишіть це в коментарі і до зустрічі.